You can do what you wanna, just seize the day.
Як працює бот при просадці ринку? Вітаю на каналі. В сьогоднішньому відео розкажу, покажу, як працює наш торговий бот на криптовалюті. Нагадаю, працює він у нас запущений по ефіру і працює на біржі Bybit. Як ми знаємо, зараз криптовалюта знаходиться в деякій просадці. От і якраз покажу, яким чином торговий бот працює при таких ринкових умовах. Отут у нас було останнє відео зняте на цьому падінні, показував, як відпрацьовував бот. Після цього бачимо ефір. У нас це денний графік, відкотився досить вниз, вже, вже було в межах дві тисячі шістсот ціна, зараз дещо підросла. От якраз є свіжі нові приклади угод. І в цьому відео якраз покажу, як поводив себе бот і як відкривав, закривав угоди. Значить, відкриваємо наш, нашу біржу, це Bybit. Дивимося, якраз от, якщо повернутися до графіка, при оцій довготривалій просадці, коли яку зайшов був ефір, опустився фактично, он був чотири, в межах чотири тисячі двісті і опустився до дві тисячі шістсот. Бот від, відкрив одну позицію і був довгий час в одній позиції. Зараз покажу по ордерах. Так, оце наш графік ефіра відносно ю ес ді ти. Так, перейду на аш один, щоб було краще, навіть на аш чотири, бо досить довго був в позиції. Ось дивимося. Ось тут це десь було двадцять п'яте листопада, бот відкрив позицію. Ось таким чином він працює. Пішов ефір в просадку, досяг певних е- умов по алгоритму, бот відкрив позицію вверх. Після цього ефір е, відкотив ще, ще нижче. Тут бачимо, відкрита, відкритий був другий ордер. Ринок дещо підріс, але все-таки е, глибше опустився. І ось тут відкрив бот третій ордер. Після цього ефір вже пішов на ріст і Ось тут наш ордер закрився з плюсом. І от це, мабуть, була за, за мій час спостереження, за час роботи бота найбільш довготривала позиція, оскільки от відкрив він, війшов в угоду двадцять п'ятого листопада і вийшов з угоди о, двадцять дев'ятого, чекайте, ще раз дивимося. Правильно? А, яке не двадцять п'ятого, а другого листопада. Це рік двадцять п'ятий е, чи третього, третього листопада двадцять п'ятого року, так, війшов в угоду і закрив дев'ятого грудня двадцять п'ятого року. Тобто більше місяця е, перебували в угоді, от, ну, от, бо такі були ринкові умови. Тому бот просто чекав, коли ефір почне відростати, і усереднив, скажімо, ці всі три ордери закрив ось тут в плюсі. От, але ж в цей же ж день, в цей же ж день, тут, тут тобто було в угоді більше місяця, а в цей же ж день, от прямо ось тут, зараз перейдемо на більш менший графік, а ще на п'ятнадцять хвилин, так, глянемо, знову ефір просів, бот відкрив позицію і буквально в двадцять два нуль нуль відкрив, двадцять два тридцять закрив. Тобто і тут е, наступну угоду відпрацьовував буквально за півгодини. Тобто бачимо, що залежно від ринкових умов, е, тут якби ну, не спрогнозуєш, скільки позицій він може відкрити. Тому от попередня, перед, передостання позиція тривала у нас угода більше місяця, от, а остання півгодини, тридцять хвилин буквально відкрив, закрив. Ось таким чином він працює. Зараз якраз позицій відкритих немає, бачимо, все закрито. Історія ордерів, торгові результати зайдемо, покажу. Вже за весь період, наскільки він запущений, відпрацював десь вісімдесят, по-моєму, одну угоду і відсоток від депозиту плюс в межах шістнадцять відсотків на даний момент. Ось статистика за сто вісімдесят днів. Нагадаю, що почав він торгувати з двохсот доларів, плюс двадцять сім. От всі угоди, будь ласка.
Таким чином працює бот, все на автоматі, все на автопілоті. Каже, тільки настроїв, включив і все. Ну, на даний момент це найкращий інструмент для пасивного отримання доходу. Як приєднатися, ще раз повторю, до цього бота він не продається, ніяких там підписок, нічого такого немає. Він у мене підключений до функції копітрейдингу на біржі Bybit, тому що, якщо є бажання у когось приєднатися до торгівлі, просто реєструйтеся на, на біржі Bybit. В кого немає аккаунта, я залишу під відео ссылку на біржу. І потім у функції копітрейдинг, от, от, якщо це головна сторінка біржі, інструменти, копітрейдинг, заходимо. Це покажу, як можна знайти цього бота, мій аккаунт і до нього приєднатися. <clears throat> Значить, зайшли в копітрейдинг і в пошуку, ну це один з варіантів, да, як приєднатися, і в пошуку пишемо мій нікнейм, як я назвав тут його, цей бот. Ось бачимо, це він є. Просмотреть. От і відкривається сторінка, на якій можна приєднатися. Ще раз повторюся, як приєднатися до бота. Зареєструвалися, ссылка буде під описом. Потім заходимо в інструменти, копітрейдинг, шукаємо в пошуку ElitetraderBO, і ось тут буде кнопка Copy. Все, нажали на кнопку, все, ваша, все, ваш аккаунт приєднався до мого бота, і всі угоди, які будуть відкривати, закривати бот, будуть копіюватися. Мінімальний депозит, який має бути на рахунку, складає двісті доларів. От, це мінімальна сума, яка необхідна для безпечної, безризикової торгівлі. Нагадаю, що цей бот взагалі на, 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 налаштований таким чином, що він не може злити депозит, ціни ліквідації взагалі немає. Єдине тут, відповідно, ми не можемо спрогнозувати, як часто будуть позиції відкриватися. Це все залежить від ринкових умов, як буде ефір рухатися. Але злити, ліквідувати депозит бот не може. Тому Кому цікавий такий вид пасивного заробітку, я повторю ще раз, що це, ну, на даний момент із всіх, які мені відомі способів заробітку пасивного саме, це, ну, найбільш ефективний інструмент. Тому, кого цікавить пасивний заробіток на криптовалюті, будь ласка, беріть до уваги, є бажання приєднатися, разом працюємо, разом заробляємо.
Come your way, don't you ever consider giving up.
І до нових зустрічей, до зв'язку.
You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.